Доброго ранку, шановні читачі, глядачі Всеукраїнської поетичної родини. Мене звуть Анна Добронравіна, і я вас щиро вітаю із прекрасного міста над Россю Білої Церкви. Щоранку громадська організація «Всеукраїнська поетична родина» надає можливість допомагати хлопцям на фронті. Для цього була створена, був створений проект під назвою З С У. Дякую за ранок. І сьогодні я прочитаю вам вірші, і ви зможете підтримати хлопців чашкою кави або посильною грошовою допомогою. У коментарях під цим ефіром ви зможете побачити посилання, за якими там будуть надані номера карток, банки, за якими наші волонтери, наші бджілки допомагають хлопцям на фронті. А прочитати я сьогодні хочу вам просто моє улюблене. Отож починаємо. Ліна Костенко. Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, а для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила б у цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємоввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Дмитро Лазуткін.
У березні морозному чи в квітні, коли зірки, мов рани ножові, знайди слова, які комусь потрібні. Знайди слова, допоки всі живі. Нехай вони гарчать, як дикі звірі, нехай розкажуть, як насправді є. Господь рятує кожного по вірі і кожному по справах роздає. І небо розкривається на весну, і летять над супермаркетом дими. І раптом я ніколи не воскресну, можливо, не побачимося ми, але блищить важка роса на вітах. Так сонячно і вранішньо блищить. У цьому світі важко не любити, практично неможливо не любить. Лови сніжинки теплими губами, коли епоха, мов німе кіно, і в шибку б'ються ангели лобами, а демони всередині давно. Я вам хочу нагадати, що у коментарях до цього прямого ефіру ви знайдете посилання, банки, номера карток, за якими волонтери перераховують кошти, донати, ваші донати. Допомагаймо хлопцям, адже <clears throat> ми усі разом велика сила. А зараз я хочу вам прочитати дещо із мого написаного. Пофліртуй зі мною, вітре, з тихим шалом пофліртуй. Ти мурахами безслідно вкрий коліна і цілуй. Розжени печалі в косах, сум і порох розжени. Намалюй на п'ятах босих сльози весен не одних. Доторкнись погідним небом, ти плечей моїх торкнись, між гілляччям сухоребрем, щоб не бачили човни. Щоб плітки несли долини, щоб шарілися лани. Не кажи, що не полинеш, ми на мушці у війні. Не кажи мені нічого, як на сповіді свіча. За хвилиночку нового, юнко, ти мені віддяч. Сум у косах, ноги босі і тягар, що на плечах, у лелечих суголоссях я не в силах обіцять. Протягом року я мала можливість придбати собі декілька книжок, і в тому числі і поезії. Зараз я вам хочу зачитати Сергія Жадана.
Хай це буде спів, хай це не буде плач. Туман, що з ночі осів, виговори пробач. Хай відісняться сни, хай висвітляться тіла, хай цьогоріч восени тобі стане тепла. Стане давніх нестач і стане нових голосів. Хай це не буде плач, хай це буде спів. Щоби на ранок горів вистуджений ландшафт, щоби твій голос грів тебе і не залишав. Щоби твоїй руці не торкатись пітьми, щоби наприкінці ще раз побачились ми. Щоби при цій біді, до якої не звик, співати навіть тоді, як спів переходить у крик. Хай це потім мені перекажуть чужі, хай займуться вогні в сутінках по межі. Це був час звитяг, час тривожного сну. І ось тепер лише птах зрушує тишу нічну. І ніби тебе не було, а серед ночі проте світиться, наче крило, плече твоє золоте. Дякую. І ще в мене є така чудова книжечка нашої поетеси Світлани Сащук. Називається вона «Інша». І тут дуже багато чудових віршів. Півподиху, півкроку до весни. Півнеба ген засіяно шпаками. Лівиться серце вгойдує, засни. Усе давно минулося між вами. І з кожним днем марніються сніги, брунька та гілка знову при надії. Та тільки серце згадує борги, нехай гарцює і солонить вії. Про той осінній доторк до плеча, поспішність рук в багряностях благальних і немилосердність впертого меча, і Гордіїв вузол у словах банальних. Як бігла до весни моя земля, заломлено горбатилися крила, півподиху – це ти, півкроку – я, і осінь, що півнеба нам закрила. Чудовий вірш. Чудові вірші. Нагадую, що у посиланнях під прямим ефіром є картки, номера волонтерів, за якими ви можете здійснювати свої посильні донати. Дякуйте, дякуйте за ранок, дякуйте за те, що ми можемо бачити живих дітей, за те, що ми можемо вести їх до школи, за те, що ми можемо посміхатися і дихати повітрям на нашій рідній Україні.
А зараз хочу зачитати вірш нашої поетеси, нашої волонтерки, невтомної бджілки Слави Слободян. А ти пиши мені, пиши думками і говори, й на мить не замовкай. Між нами сто доріг, війна між нами. Прошу мене, словами обіймай. Ти розкажи, яка у вас погода, чи сіли вже сніжинки на поріг. Пиши мені, чи слів простих так шкода, чи, може, бій і написать не зміг. Скажи мені, про що гримлять гармати, про що шепочуть трави і вітри, чи зміг ти хоч на хвильку задрімати? Які тобі наснились мрії й сни? Коли усе закінчиться, не знаю, і впаде з плечей війни тягар. Тоді з тобою ми під чашку чаю своїм мовчанням злетимо до хмар. От такий прекрасний вірш. А ще принагідно я б хотіла б привітати із минулим Днем захисника України усіх наших захисників і захисниць, і тих, хто віддали життя за нашу батьківщину, за нашу незалежність, за те, щоб ми кожного ранку мали можливість бачити сонце, кожного ранку мали можливість обіймати своїх діток, за те, що ми є. І хочу зачитати свій вірш. Називається він «Колискова для солдата». Заспіваю пісню колискову, незвичайну, різнокольорову. Не для сина, не для брата, не для доньки, для солдата, щоб стелила зоряну дорогу. Заспіваю тихо про кохану, за далеку, ніжну, недоспану, щоби усміхнулась, друже, і до тебе пригорнулась, спалені долоні заквітчала. Заспіваю про рідненькі очі, що в віконця дивляться щоночі. Ти ж, солдате, сильний тато, а для когось ще й за брата, а тепер за землю кровоточиш. Заспіваю я тобі про землю, що ворожа куля ще не стерла, про сади і урожаї, про красу у соннім гаї, ту, що видираєш з-поміж тернів. Колискова злине над туманом, і від диких куль защемить мамо. Кожна мамина сльозина в вічних молитвах за сина над багряним небом пролунало.
Заколишу я святкові днини, хай в окопах, а не в домовині, щоб прокинулися рясно з побратимами і гаслом «Слава вам і слава Україні!» Заспіваю довго, аж до рання, вороженьки щахнуть до світання. Не для сина, не для брата, не для доньки, для солдата. І дай Боже, щоби не остання. Слава Україні! А ще б хотіла б вам прочитати вірш, який я пам'ятаю ще зі шкільної лави. Це вірш Василя Стуса «Як добре те, що смерті не боюся». Як добре те, що смерті не боюся. І не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну. Як в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син, тобі до землю уклонюсь і чесно гляну в чесні твої очі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь. Допомагайте хлопцям, робіть посильні для вас донати у коментарях під цим дописом. Маємо посилання, в яких волонтери, за допомогою яких волонтери переказують кошти хлопцям на фронт. А зараз я б хотіла вам прочитати ще декілька віршів із свого. Дати не знаю. Я розфарбую тобі кілометри недоспаних ночей. Бібліотеку складу із твоїх недобачених снів. Чорний туман із застигло заплаканих очей змиє роса з рідних українських полів. Дати не знаю, не знаю ні місця, ні часу, де Україна зустріє неомріяний мир. Київ чи захід, південь чи миле Полісся, вірить солдат, і ти неодмінно повір. З попелу виб'ється в зелень курчава травичка, в марві смерті до нас усміхнеться життя.
Господу слава і слава країні за звичку замість добридень знатиме навіть дитя. Стежку додому знайдеш, не добачивши хати, бо на війні уціліти таланить не всім. Бруньки на гілочках боязко та розквітати гнатимуть веснами лютих твоїх ворогів. В ніжних хмаринках мереживо плестимуть діти, ридма ридатиме стомлена твоя душа. Завмерли навіки чиїсь нерозпущені квіти. То пам'ять народу і наша безцінна ціна. Буятимуть в вуличках передковічні каштани, і батьків бузок лоскотатиме небо в садку. Вийде в подвір'я від щастя заплакана мама. Дякую, синку, і дякую, Боже. Вернув. Дати не знаю, не знаю ні місця, ні часу. Щемко навіє <clears throat> весняний вітрисько з могил. Буде то день, коли кожен, хто тут народився, видихне груди і обійметься за мир. Я помолюся в записці однісіньке слово, в руки Господні, з надіями на З С У, за кожен подих, за вічне і рідну мову, за перемогу і Україну мою. Дякую. Саме З С У дякуємо і саме З С У допомагаємо. Не забувайте, будь ласка, про посилання у коментарях, за якими ви можете здійснювати свої донати. А я вам ще трішечки прочитаю про <clears throat> красиве. Стань же ґрунтом її, і вона проросте задля тебе. На тремких гілочках випускатиме білі бруньки. Відголоссям лунатиме подих твій, і недалеко ніжні нотки торкатимуть струни уривків щемких. Стань водою її для життя і тонесеньких стебел. <clears throat> Сповідатиме вранці дощами пихаті вітри. Не кажи ні на мить, що зустрілись невчасно, даремно, як на серці туман, помовчи, тільки їй не кажи. Стань повітрям її, і вона видихатиме кисень. Прозоровий, любові щоденний п'янкий еліксир. Розкажи, що без неї веселки не мислиш у світі.
Хай лютують морози безжальні, а ти розкажи. Стань корінням її, і вона не зоставить ніколи. Тепле ліжко і ранки, що пахнуть турботами дня, ніжна квітка буя, серцевина земна матіоли. Стань частинкою неї, і буде навіки твоя. Такий в мене вірш ніжний. Не забувайте, будь ласка, про посилання у коментарях, адже ми зібралися тут, щоб допомагати нашим хлопцям у З С У. Пожертвуйте сьогодні свою чашку кави або свою пачку цигарок, або <clears throat> зайвий раз пройдіться замість поїздки на машині. Так ми швидше наближатимемо нашу спільну перемогу. Ще один вам прочитаю, якщо нам час ще дозволяє, дозволяє. І коли він хотів нагадати собі, яка вона не свята, він покидав роботу, друзів, сон і великі міста. Діставав річної давності затерті у вайбері ес ем ес, де вона розливала ріки злості на зірки з небес, де вона проклинала його і здирала до крові вщент, що кричало до хрипу між збитими колінами і дощем. І він тихо, тричі сам собі шепотів: вона лиха. Вона не заслужила ні жалощів Бога, ні гріха. Не варта сонця в небі й грубих моїх зітхань, і правди нема і в грамі її брехливих прохань. Не заслужила ні зим, ні днів, ні пошестей і мене. <clears throat> Ще є в мене такий вірш, яким я завжди вшановую і прошу вшанувати тих, хто зараз не з нами, хто віддав своє життя за нашу батьківщину. Сердечно прости за те, що досі жива. Прости, що жменю землі чула твоя труна. За те, що не злилися всенькі мої дощі. За те, що не стряхли у шафі мої старомодні плащі. За те, що їм і сплю, і маю живих дітей, далеко чи поряд, чекаю хороших онлайн-вістей. Що гладжу кота і світло шукаю в пітьмі. Прости, що ти першим пішов, а стежку лишив мені. Так молиться кожен, хто вижив допоки у цій війні.
хто чує щоранку, як плачуть за хвірткою солов'ї, хто їсть, хто спить і в вайбері смс, хто вцілів під турами кулями і воскрес, хто кинув жменю землі на чорну вузьку труну, тому хто ніколи не скінчить страшну війну, доскону носити біль, провину і сум'яття хащі, на плечах, в кишенях, в пам'яті і цілувати плащі тих, хто навіки залишиться каменем на стіні. Допоки з тобою совість і тінь щемить маревом на стіні. Прости. Отакий у нас був прекрасний ефір. Я дякую всім, хто долучився. Я дякую всім, хто встав рано, щоб послухати українське слово. Дякую всім тим, хто у посиланнях донатив, допомагав хлопцям. Хорошого вам усім дня, світлого нам усім сьогодні робочого тижня. Дякую вам всім.